Доброго дня, шановні. Хочу показати вам, купив при... приборчика. Ось такий ось приборчик U N-I-T Technology U T триста сімдесят три. Це тахометр. Придбав для того, щоб міряти оберти на болгарках, шуруповертах, гайковертах, ті, що буду замовляти з AliExpress для себе. І для розуміння, наскільки відрізняються те, що на них написано, і що є по факту. Так, по комплектації. Що в нас по комплектації? По комплектації в нас ось так ось. Три батареї формат, формату три А, інструкція на китайській мові. І ось такий тремовський скотч. Так, ну і сам приборчик. Ось такий ось приборчик. Новенький, брав я його в Україні, не з Алі. Зараз поставимо в нього батарейки і подивимося, що він, що він і як він взагалі працює. Чи взагалі працює. Так, батарейки поставили. Так, вімкнувся, світить лазер. Лазер тут можна вимикати. Ось, ой, не видно, ось. Вимкнутий лазер, ось вімкнутий. Ну що ж, давайте спробуємо заміряти якісь оберти. Ось я вже наклеїв на гайкокрут ось цю стрічку, що йшла в комплекті. І зараз спробуємо. Так, тут вказано, що три п'ятсот п'ятдесят на відкручування чи на закручування і дві п'ятсот п'ятдесят. Або це мінімальне і максимальне, точно не скажу. Так, як це так тримати, щоб вам було видно? Ну що, вмикаємо і перевіряємо. Не знаю, щось він показує, що тут дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят обертів. Не знаю, я сумніваюсь в цьому. Може, я щось роблю не так. Зараз ще раз спробуємо. Так, щоб вам було видно. Ой, боже, не те вімкнув, вибачте.
Не знаю, він знову показує дев'ять тисяч обертів. двісті сімдесят, але дев'ять тисяч сімсот тридцять дев'ять. Не знаю, може я щось роблю не так. Зараз тут є ще ось так ось спробуємо. Все одно показує дев'ять тисяч двадцять вісім обертів. Давайте спробуємо на болгарці. Ой, як це і так поставити. Так, так, на приборі нулі. нуль. На болгарці теж якісь незрозумілі цифри. Я, ну, може я щось роблю не так. Підскажіть, будь ласка. Але я щось сумніваюся, що на ньому такі якісь на гайкокруту дев'ять тисяч обертів, на цьому дванадцять тисяч на болгарці. Може хто стикався з таким прибором, пишіть, не знаю, може батарейки, е, ті, що в комплекті, може вони погані, за цього такі показники. Ну, хто знає, хто стикався з таким прибором, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте. Дякую.